Дуже багато цікавих подій відбувається у нашому житті, але вони не завжди веселі. Найвеселіші ми іменуємо святами. Одне із них – це День міста. На святкуванні дня народження Перечина ми побачили багато цікавого. Це і урочистий концерт, і каруселі та розваги для дітей, і одна із цьогорічних особливостей свята – страви не тільки традиційні закарпатські, але й цікавинки із закордонного столу. Організатори запросили на свято кухарів із близького зарубіжжя. Також ми змогли насолодитися виступами зарубіжних етноколективів, учасники яких також добре повеселилися.
No, páči sa nám tu, áno, pretože ľudia sú tu úprimní, sú tu veľmi pohostinní ľudia, takto vedia nám dožičiť pekne, sme sa zabavili včera napríklad, takže ako z tejto strany môžem povedať len, že sme spokojní ako takto s pohostinnosťou vašou.
Подобається нам тут у вас, тому що люди відверті. Ваші люди відкриті. Ми вчора розважилися гарно. Нас гарно прийняли з великою гостинністю.
Організація такого масового заходу – справа не з легких, але перечинці мають багато друзів, котрі з радістю допомогли їм виконати цю місію. Фінансово посприяли місцеві підприємці, а також обласна влада в особі депутата Закарпатської обласної ради Михайла Ланя.
Цього року ми святкуємо 613-ту річницю першої згадки про наше місто. Допомагали приватні підприємці, допомагали фірми, які знаходяться на території міста. Допомагав нам Ланьо Михайло Іванович, який для жителів нашого міста подарував чудовий феєрверк, який сьогодні будуть мати змогу жителі нашого міста його побачити.
Свято вдалося на славу. Задоволеними залишилися всі. Навіть звичайні перехожі радо посміхалися, коли проходили центром міста, бо їх підносили ритми веселої музики та радісний сміх учасників заходу.